Дух Святий, Тебе відчуваю, Дух Святий, в Тобі розчиняю, Дух Святий, Тебе відчуваю, Дух Святий, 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 Тобі розчиняю, Дух Святий.
Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожному з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм. Алілуя! Брати та сестри, сьогодні такий же день, як був дві тисячі років тому. Сьогодні такий же день, коли ми можемо бути однодушно разом, коли ми можемо однодушно молитися, коли ми можемо однодушно кликати до нашого Господа і до Духа Святого. І сьогодні точно такий же день, коли Бог може злити від свого Духа на зібрання вибраних ним людей.
Питання лише в тому, чи ти вариш борщ в своїй голові в цей час, чи ти, можливо, щось будуєш, чи ти, можливо, обдумуєш якісь суетні, якісь суетні справи, які в тебе ще не завершені.